Вітаю! Маємо в наявності ось таку Audi A6 2018 року, 3 літра дизель, 210 кВт максимальній комплектації. Автомобіль на 21 колесах, дуже гарний дизайн, безключовий доступ, пам'ять сидінь, електросидіння, також є дотяжки дверей. По прибору все показувати не буду, але вся машина б'ється рівно. Має чорну стелю, має проекцію, head-up проекцію на скло, також музику Bang Olufsen, пневмопідвіска, підігрів сидінь, камери 360, S-Line кермо, Distronic та багато-багато чого іншого. По автомобілю взагалі немає ніяких нюансів. Стан дуже хороший, салону всередині. Тож кому цікаво, телефонуйте. Маємо в наявності в Німеччині такий автомобіль. Відправляємо по всій Європі, включаючи Україну. На зв'язку.